Тобто, грубо кажучи, можна сказати, що для пересічного споживача ідеальна розумна мережа – це коли в нього є умовний лічильник, от саме класичний побутовий споживач, в нього є розумний лічильник, який не просто кожного місяця передає показники за електроенергію, і йому не треба підходити, як до сих пір, ну, газ передають і дивляться, і там фотографують, і так далі.
І світло так передають теж.
І світло, да, багато хто передає.
Ще й треба встигнути з останнього дня місяця до 3 числа.
Так точно, так точно. А тут уявіть собі, що ви проживаєте, як то кажуть, у нас популярне, свою лучшую жизнь, тільки не в Іспанщині, а десь тут в Україні. І ви не ходите в кінці місяця чи в першого числа подавати показники лічильника. Ви просто комфортно проживаєте. Натомість оператор систем розподілу, то він же обленерго в минулому, він має собі лічильник, який бачить ваш прогноз попиту, тобто він бачить ваш попит електроенергії, він може правильно це все прогнозувати, він може не просто считати ваші дані, а виставити зразу вам якийсь рахунок певний, і він надає вам зручність меншої перерви електропостачання. Тобто він робить так, щоб ваше життя було комфортним, і ви в році не відчували перерви електропостачання, ну, майже взагалі.